Доброго дня. Нещодавно на сайті Д П документів з'явилася інформація, що чоловікам за кордоном, які перебувають, будуть видавати загранпаспорти без пред'явлення військового військово-облікового документа. Е, Якщо е, військовозобов'язана особа с- була не на обліку, то одразу будуть працівники Д П документа ставити таку особу на облік. Е, І далі, якщо не оновлювалися дані, також оновлювати дані. Е, Тут в мене виникає декілька питань. Е, Це ну на насамперед добра, це гарна новина. Тобто таким ну, почнуть, е, це йде до того, що починають видавати е, загранпаспорти і за кордоном. Але е, в мене питання, як це буде на- відбуватися на практиці, оскільки, а якщо у людини е, прийшла, е, є військово-обліковий документ, так, він на обліку перебуває, а е, в нього є е, певні порушення правила, м, порушення правил військового обліку. Чи будуть таким особам видавати документи, чи не будуть? Тут е, виникає ряд питань, і поки що на дане питання е, відповідей немає. В цьому, якщо будуть оновлювати з- одразу військово-облікові дані, я вважаю, що краще зазначати перш за все е, місце перебування, адресу за кордоном, е, не поз- наз- при- назначати дату, указувати в Україні, оскільки е, після цього е, за вашою адресою в Україні може прийти е, повістка. І якщо ви за неї не з'явитесь, по неї не з'явитесь, то е, вас е, подадуть у розшук. І це знову ж таки буде порушення правил військового обліку. В разі, якщо вам буде потрібна моя консультація, ви завжди можете мені написати в директ е, за номером телефону, який закріплений в шапці профілю. профілю. Там є усі месенджери: Viber, Telegram, WhatsApp.